Шахтар знайшов нового тренера. Яка кадрова ситуація у гірників перед матчем з Барселоною? Та що донецький клуб вирішив зробити з Роспутьком? Найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Визначились дати та час матчів однієї четвертої фіналу Кубку України. У понеділок, тридцятого жовтня, відбудеться матч Вікторія Суми – Шахтар. У середу, першого листопада, пройде гра Чорноморець – Зоря. У четвер, другого листопада, відбудуться матчі Полісся Олександрія та Оболонь Ворскла. Шахтар повідомив про розірвання контракту з колишнім гравцем команди Ю дев'ятнадцять Олександром Роспутьком. У зв'язку із неповерненням до розташування команди та фактичною відмовою від виконання обов'язків за контрактом Ф К «Шахтар» розірвав контракт з футболістом Олександром Роспутьком, говориться у заяві клубу. Забули? Йдемо далі. Маю на увазі цього футболіста. Забули, викинули з голови будь-яку інформацію про його існування, йдемо далі. Казковий Верес наразі не збирається звільняти Сергія Лавриненка з посади головного тренера, повідомив журналіст і коментатор Максим Гіленко у випуску «Та то таке». У матчі одинадцятого туру У П Л Верес вдома поступився Руху два п'ять. Команда має шість очок та займає п'ятнадцяте місце. Раніше Лавриненко казав, що президент клубу Іван Надєїн зайшов у роздягальню після матчу та заявив, що незадоволений грою. І воно, в принципі, ясно, що Надєїн може бути незадоволений результатами, як і будь-яка людина, яка там вболіває за Верес або якось причетна до цього клубу. Але знову ж таки, коли у тебе є ресурс з таких от футболістів, то який може бути результат, який може бути якісний футбол? І якби я був злою і токсичною людинкою, я би сказав, напевно, щось типу, ну нічого, на підписочці на YouTube назбирають на якогось якісного легіонера, але я цього казати не буду. Валенсія перемогла Кадіс два нуль у матчі десятого туру Ла Ліги. Український нападник кажанів Роман Яремчук з'явився на полі на сімдесят п'ятій хвилині, а всього через кілька хвилин зумів відзначитися голом. Яремчук класно підлаштувався під подачу Хосе Луїса Гая та головою відправив м'яч у сітку. Круто! Яремчук нарешті відзначився голом за Валенсію!
Не було голу, там офсайд.
Забитих голів ми ще побачимо вдосталь. І я зараз не про Яремчука, я про Лігу чемпіонів, котра вже сьогодні, друзі. Дивіться, прогнозуйте і насолоджуйтесь футболом. А де прогнозувати, знаєте і без мене на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті, там вже бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Захисник загребського «Динамо» Богдан Михайліченко може продовжити кар'єру у Вестрело, повідомляє Футбол двадцять чотири. Бельгійський клуб готовий підписати українця до кінця сезону і надати йому ігрову практику, якщо хорвати відпустять його безкоштовно.
Якщо ж Вестрело за підсумками сезону не вилетить, тоді Михайліченко можуть запропонувати продовжити угоду. Що з ним не так? Проти Астани зробив два асисти, а потім відправка до резервної команди та трансфер. Та все з ним в порядку. Просто, можливо, не підходить клубу і все. Шахтар оголосив заявку на матч третього туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Барселони. Виконувач обов'язків головного тренера команди Даріо Срна включив до неї двадцять шість футболістів. До списку не потрапили травмовані Іван Петряк та Ласіна Траоре. Також поза заявкою став Лемкін, Тимур Пузанков, Богдан В'юник, Олексій Кащук та Педріньо Азеведо. Матч Барселона-Шахтар відбудеться у середу, двадцять п'ятого жовтня, початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Втім, є нюанс. Заявочка то є, футболісти відомі, а от хто буде очолювати Шахтар в матчі проти Барси, питання не зовсім вирішене. Бо вчора була ціла епопея з інфою щодо нового тренера гірників. Новим головним тренером Шахтаря буде призначено боснійця Маріно Пушича. Про це повідомляє Тото Таке, а пізніше цю інфу підтвердив Фабріціо Романо. Зазначається, що сторони вже підписали контракт. Згідно з даними Романо, офіційно про початок співпраці буде оголошено у вівторок, двадцять четвертого жовтня, тобто вже сьогодні. Останнім часом п'ятдесятидворічний Пушич працював асистентом Арне Слота у Феєнорді. Думаю, що Даріо може стати його асистентом, паралельно допомагаючи і набираючись досвіду. А з ким команда готуватиметься до Барси і хто буде тренером у середу? Підозрюю, що все ще Срна. Новий тренер почне роботу вже після матчу. Друзі, на вашу думку, чи здійсниться цей трансфер вже сьогодні і чи здійсниться в принципі? І хто буде очолювати команду в матчі проти Барси? Коментуйте, а після того, як прокоментуєте, підпишіться на канал, якщо досі не підписані. На сьогодні це все, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Па-па.